От хочу зняти класне відео, що можна купити в магазині із гарним складом. Але ж ви не дивитесь таких відео, вам же ж треба оце, це вбиває, від цього ви помрете. Чому українці такі? Чому я не можу? От ви мене заставляєте знімати негативні відео, я хочу знімати хороші. Коротше, знайшла в метро круасани. Хто любить круасани? Любите круасани? Із вершковим маслом в складі, тому що здебільшого круасани, які продаються в Україні, вони із маргарином. Маргарини, спреди – це вбивчі жири для нас. Вони дійсно вбивають. Вісцеральний жир, я, кож... я вже, знаєте, кожному відео, вісцеральний жир, аутоімунні хвороби, серцево-судинні захворювання, атерогенний холестерин, оці системні хронічні захворювання. І це все від трансжирів, ну, якщо ми їх споживаємо в велику кількість, і від великої кількості борошняних, від... Е, неправильного харчування, від стресу і від всього. Але іноді хочеться того взяти і сісти, з'їсти того масляного круасану. То ось в метро, це не метро мені заплатило, метро не знає, що я тут знаходжуся по своїй добрій волі, це не заказна реклама. Так, круасан ось бюро. Круасан бюро. Хто у нас французьку вчив? Шикарний склад з вершковим справжнім маслом. Дуже смачні, ми колись купували, значить, борошно сорок один відсоток масло, вершкове, вода, цукор, дріжджі, пшеничний глютен, яйця, сіль, покращувач хлібопекарський, ага, аскорбінова кислота, ну це вітамін С синтетичний, ферментні препарати мікробного походження, альфа-амілаза, це, ну, це ферменти. Все, більш-менш нормальний склад, не той страшний, який... Ой, ми мішаємо з тележечки нашої, але хлопчик приїхав вже. Тому, якщо у вас велика морозилка, за триста дев'яносто дев'ять гривень за одну пачку, або за триста тридцять дев'ять гривень дві пачки, або за триста дев'ятнадцять три пачки, ви можете собі три пачки. Ви можете собі придбати і насолоджуватись по одному, по два, по три круасанчики випікати і казати, яка я гарна господиня, але дубця росте дуже швидко від цього.